Юлія Свириденко, перший віце-прем'єр-міністр, міністр економіки України. Київ, березень дві тисячі двадцять четвертий рік. Жінка стоїть у добре освітленій кімнаті з жовтими стінами та обрамленими у білий колір фальшпанелями та ліпними прикрасами. За нею вікно з розсунутими зеленими гардинами, з візерунчастими золотими прикрасами, а перед нею великий блискучий лакований стіл, за яким видніються стільниці кількох бежевих стільців. У неї пряме каштанове волосся до плечей. Вона носить сережки, окуляри в чорній оправі, сірий піджак на гудзиках, її руки опущені вздовж тіла. Це Юлія Свириденко, міністр економіки України, а також перший віце-прем'єр-міністр України. Міністерство економіки України координує зусилля уряду України з гуманітарного розмінування, адже потенційне забруднення землі вибухонебезпечними предметами впливає на чимало секторів економіки, передовсім на аграрний сектор. Для мене дуже важливо дивитися на економічну сторону цієї проблеми, зазначає Юлія Свириденко, перший віце-прем'єр-міністр, міністр економіки. Україна – аграрна країна, і майже тридцять відсотків наших земель потенційно забруднені. Це величезна втрата, люди не можуть працювати на цій землі. Тому наше завдання – покращувати підходи до гуманітарного розмінування, посилювати технології, вдосконалювати методологію, щоб повернути ці землі до використання якомога швидше. Та, звісно, головним чином це вклад у безпеку українців, які живуть на деокупованих територіях чи повертаються туди. Зараз ми намагаємося знайти спосіб швидко повернути землю у використання, відкриваючи ринок гуманітарного розмінування та впроваджуючи нові підходи. Я думаю, що Україна зможе знайти інноваційні рішення для прискорення процесів розмінування, і цей досвід буде цінним не лише для України, але й інших країн світу, які зіткнулися із такою проблемою.